Котусенькі, хіба думали, я про вас забула? А, ні. Котусі, берці Лова. Колір коричневий, Brown, гарного темного шоколаду. Замш, мембрана, GORE-TEX. Це модель класика. Зручні, легкі, перевірені. Я думаю, більше говорити нічого не потрібно. Зверніть увагу, котусі. Розміри тільки для вас. 37-й. На маленькі лапуськи. 37,5, 38, 39, 40, 41 та 41 з половиною. Практика показала, що вони дещо мало мірять, тому що при мому 38-му на 24,5 довжину ступні я взула 39,5, 39. І мені було добре. Тобто беріть з зазором. Подивіться, які вони хороші. Подивіться, які вони гарненькі. Тільки для вас.